Продовжуємо, друга частина відео. дванадцять ділиться на один, два, три, чотири, шість, дванадцять. Воно складене, не підходить. тринадцять ділиться тільки на одиничку і на саме себе. чотирнадцять ділиться ще й на два, на сім не підходить. п'ятнадцять, да, пригадуємо табличку множення, там уже ми бачимо і три, і п'ять не підходить. шістнадцять теж використовується в табличці множення, ділиться і на два, і на чотири, і на вісім, на один, на шістнадцять, не підходить. сімнадцять немає в табличці множення, да, бо воно ділиться тільки на один і на сімнадцять. вісімнадцять теж має багато дільників, да, три, шість, два, дев'ять, один, вісімнадцять не підходить. дев'ятнадцять теж ділиться тільки на один і на саме себе. двадцять має багато дільників, да? два, чотири, п'ять, один, двадцять, двадцять один теж, да, ділиться і на три, і на сім, і на один, і на двадцять один. двадцять два, уже подивіться, менше від двадцять два, да? Тобто, що у нас з вами вийшло? одинадцять, тринадцять, сімнадцять та дев'ятнадцять. Це було перше завдання. Друге завдання, давайте теж складемо подвійну нерівність. Усі складені числа більші за тридцять вісім, але менші від п'ятдесяти чотирьох. Отже, тепер наш х буде більше, ніж тридцять вісім, але менше, ніж п'ятдесят чотири. Так, якщо б ми зараз просто виконували подвійну нерівність, ми б написали, що х дорівнює тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два і так далі до п'ятдесяти трьох, але нам дали завдання: знайдіть складені числа. Пригадуємо складені, які мають більше, ніж два дільники. Да? Не один і саме себе, а що ще. Отже, давайте думати. тридцять дев'ять. Давайте ось тут буду записувати наші думки. Да? тридцять дев'ять. три плюс дев'ять. Да? Що це у нас буде? дванадцять. дванадцять ділиться на три. Отже, число в дільниках своїх має три. Складене число підходить нам. Наступне число сорок закінчується на парне, тобто точно ділиться на два, складене число. Наступне число сорок один.
Закінчується на непарне, на два не ділиться. В сумі п'ять, отже, не ділиться ні на три, ні на дев'ять, да? Ніяких дільників підібрати не можемо. Отже, воно буде просте число, не підходить нам. Далі сорок два, шість на сім – сорок два, пригадуємо, да? Отже, ще є дільники складене. сорок три, чотири плюс три – сім, це буде просте число, да? Воно не ділиться ні на два, ні на три, ні на дев'ять, ні на п'ять, ні на десять, да? Які ми з вами знаємо ознаки подільності. Наступне число сорок чотири, складене, да? Точно бачимо, що закінчується на парне, тобто точно ділиться на два. Наступне число сорок п'ять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, пригадуємо табличку множення, теж складене. Наступне число сорок шість закінчується на парне, точно ділиться на два. Наступне число сорок сім, чотири плюс сім – одинадцять, закінчується на сім. Отже, не ділиться ні на два, ні на три, ні на п'ять, ні на дев'ять, ні на десять. Да? Просте число. Наступне число сорок вісім закінчується на два на парне, да? Ось закінчується на вісім, отже, ділиться на два. Далі шість на вісім – сорок вісім, пригадуємо, отже, є в нього дільники. Наступне число сорок дев'ять. чотири плюс дев'ять – тринадцять, закінчується на дев'ять. Отже, не ділиться на два, на три, не ділиться, не ділиться на п'ять, не ділиться на дев'ять, не ділиться на десять. Воно просте, да? Наступне число п'ятдесят, п'ять на десять, двадцять п'ять на два, да, вже бачимо, що є дільники. Наступне п'ятдесят один, закінчується на непарне, на два не ділиться, в сумі шість, отже, ділиться на три. Значить, це складене число, а не просте, да? п'ятдесят два закінчується на два, це в нас парне число, точно ділиться на два. п'ятдесят три закінчується на непарне, на два не ділиться, п'ять плюс три – вісім, отже, не ділиться ні на, ні на три, ні на дев'ять, не ділиться на десять, не ділиться на п'ять, отже, воно просте, да? Отже, ми зараз з вами записали усі складені числа, да, які підходять під нашу подвійну нерівність. Йдемо далі. Попрацюємо усно над номером дев'ятсот дев'яносто вісім. Простим чи складеним числом є добуток. Подивіться, один і дев'ятнадцять. один – це ані просте, ані складене. дев'ятнадцять ділиться тільки на один і на саме себе. Отже, просте число, добуток теж буде простим. двадцять один множимо на один. двадцять один – це складене число, отже, і добуток буде складеним.
сім множимо на дев'ятнадцять. І сім просте число, і дев'ятнадцять просте число. Отже, добуток теж буде простим. один множимо на два і множимо на тринадцять. тринадцять просте число, один просте число, двадцять, ой, два. Подумайте, яке число. Напишіть мені, будь ласка, ось цю відповідь. Як ви думаєте, що у нас вийде в четвертому, да? Використовуючи ті знання, які ми зараз отримали, розв'язуючи три попередні приклади. Отже, ваше домашнє завдання. Попрацюйте з параграфом у вашому підручнику, вивчіть правила, що ж таке прості, а що таке складені числа, і виконайте номер дев'ятсот дев'яносто сім. Він схожий до того, що ми з вами розбирали в класі. Номер нескладний, да? Ви пригадаєте і ознаки подільності, і пригадаєте, що таке прості, а що таке складені числа. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.